Тема «Як виникла земля». Земля утворилася приблизно чотири мільярди років тому з хмари газу та пилу, яке залишилося після народження Сонця. Матерія в цій хмарі збиралася під дією гравітації, формуючи менші тіла, які потім стикалися і зливалися, поступово утворюючи планети, включаючи Землю. Молода Земля була розплавленою, а згодом, охолоджуючись, сформувала тверду кору. Міфи різних країн, як створили Землю. Давній Єгипет. У міфології стародавнього Єгипту все почалося з первісного океану Нуна. З нього виник пагорб Бен-Бен, на якому з'явився Бог, творець Ра або Атум. Він створив інших богів і світ. Давня Греція. Спочатку був хаос, безформний простір. З нього виникли Гея – земля, Тартар – підземелля і Ерос – любов. Гея народила Урана, небо, і разом вони створили титанів. Земля складається з внутрішньої будови – ядро, мантія, земна кора та зовнішніх оболонок – атмосфера, гідросфера, літосфера, біосфера. Внутрішня частина складається з гарячих металів, а зовнішні оболонки включають повітря, воду та тверду поверхню, на якій є життя. Ядро – найгарячіша і найщільніша частина Землі, що складається переважно із заліза та нікелю. Має тверде внутрішнє ядро та рідке зовнішнє ядро. Мантія – шар, що, що лежить під корою, складається з дуже щільної, але пластичної речовини. Земна кора – верхній твердий шар, на якому ми живемо. Вона складається з різних гірських порід, мінеральних солей, піску, глини. Дякую всім, хто додивився до кінця. До побачення! Дякую за увагу!